Того, що в компанію прийде величезна кількість клієнтів. От фактично найближчих кілька років LiveGood за себе буде заявляти так і говорити так, і нести інформацію так, що про партнерську програму будуть знати лише ті, хто являються партнерами. Будувати партнерську програму, будувати мережу, саме будувати команди будуть тільки партнери, а компанія буде себе позиціонувати саме як маркетплейс, де можна придбати продукцію, і прийде величезна кількість саме клієнтів. Вже ми починаємо це робити. Дивіться, було якраз саме на це і звернуто увагу, що більше 10 тисяч партнерів, але взагалі 15 тисяч чоловік прийшло, тобто вже майже 5 тисяч це саме прийшли ось ці клієнти, які прийшли на продукт і які, відповідно, будуть створювати товарообіг, відповідно, вся партнерська база, яка є в компанії, вона буде дуже-дуже щедро заробляти. Тому на це треба звертати увагу, тому що з кожним місяцем кількість клієнтів буде збільшуватися. До речі, наскільки я зрозуміла, що саме для клієнтів компанія розпрацьовує також лояльну програму залучення нових клієнтів. Тобто клієнти також зможуть заробляти, але я так розумію, що це не буде саме фінансова винагорода, тобто вони не зможуть, там, так як ми, отримувати комісійні. Я так думаю, ну це ще поки що такі здогадки, вже кілька разів про це було сказано, але по суті конкретно ще не було, так знаєте, по факту, що клієнти, які будуть залучати нових клієнтів, тобто рекомендувати, будуть отримувати кешбек. От вони зможуть отримувати кешбек. І на цей кешбек вони його не зможуть вивести, а вони на цей кешбек зможуть знову ж таки придбати за вигідною ціною знову ж таки продукцію. Що це дає? Людина, коли має кешбек, вона ще раз повернеться в цей же самий маркетплейс, щоб зробити повторну закупку. Тобто, однозначно, дуже грамотний підхід до маркетингу, взагалі до компанії, новий свіжий погляд. Я думаю, що це просто щось надзвичайне.